Дві відмітини на стволі гармати, отже, ми вже в передчутті чудового та майстерного бою. І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA, дивимося реплей від підписників. Сьогодні з нами грає Спортік на EBR Hotchkiss або Hotchkiss EBR. Карта «Загублене місто». Ну що ж, до бою. Так, ну це в нас 7 рівня ЄБРчик. Ну, так скажемо, не 8 чарівних колесиків, так, а 6 чарівних колесиків. Чому чарівних? Тому що вони дуже часто виручають, спасають, так, врятовують від пострілів суперників. <laughs> Мені навіть, я пам'ятаю, колись був бій на цьому ЄБРчику, і я спитав, чи тут врятовують чарівні колесики. Мені написали, що врятовують. Отже, це імбіщенське імбіще на своєму рівні. Так, стаємо в імбо кущище. На імбо імбіще. <laughs> Ну, воно імбо імбіще, коли вмієш на ньому грати. Хоча я вам скажу, на ЄБРі, навіть якщо ти не вмієш на ЛТ грати, на ЄБРі легше грати. Я от десятку прокачав уже давно, пограв на ній, я навіть вам чудові та цікаві історії розповідав, які я чудові бої на ньому зіграв. Треба буде колись зібратися та все ж таки показати, як я на ньому граю. То так як я не вмію на ЛТшка грати, ну так я не розумію, як виявляти там суперників, як ховатися, <laughs> які позішени займати на яких картах. Але ну, вже надивлююсь ваших реплеїв, то звичайно вже можу бути експертним експертом, хоча грати ще не навчився. Але от на ЄБРі, коли я пограв, то мені, ну, в принципі, знаєте як, по фану, правда? Можна грати по фану, звичайно, ви будете на мене сваритися, як це так, по фану. ЄБР це ж, ну, дійсно загрозлива зброя, так, він дуже корисний повинен бути як розвідник. Але іноді можна пограти і по фану. <laughs> Наш герой, бачимо, дуже корисний для нашої команди, тому що він підсвітив також самого ЄБРчика, також Хочкіса, який намагається виявити нашого героя, але він не може цього зробити, його прихлопушують, він в світлі. Бачите, чому легше грати, бо він може на своїй швидкості просто маневрувати, в нього важко влучити. Наскільки я пам'ятаю, наскільки не підводить мене моя пам'ять, то раніше, коли вони тільки з'явилися, це був жах. Ох і сварили. Я сварився, неможливо було влучити в нього просто. Потім якось вже звикли. Так, дивіться, виявив тільки, коли лише під'їхав, там, ну скільки там, 20 метрів від кущика, так, <laughs> тоді вже виявив. І чудово! Одного ворога наш герой прихлопушив. До речі, 7 хп настріляв, 7 деміджу.
І, ну, вже скільки там ЛТ? А, ще одна ЛТшка залишилась. На цьому фланзі, там попереду, ну, можна увірватися. Наш герой ще зараз в світлі, бо там ПТХ. Бачимо, що... А непогано стріляє. Також тут іде прилипання, так, як у всіх ЄБРів до мішені. Так. <laughs> Оце тут так, вліпив, не зводячись. Ну, зараз в роздумах, що робити? Можна поперти, от правда, ну, зробити так, наполохати, так скажемо, суперників, поїхати зараз ПТХ ту прихлопушити. Позаду вже чекають цього ривка СТшки, зараз теж за нами поїдуть. Там, до речі, і ЛТшка стоїть. Ми зайняли саме ось цей фланг. 6, 7, 8, 9 та 0 лінію. Суперники інші лінії позаймали. Все чудово, три вороги знищені. Я бачу, що тут як винищувач непогано пограє. Але я вам більше скажу, я пам'ятаю, що на ЄБРах, ну, як розвідник, ну, не пам'ятаю я таких от розвідувальних якихось боїв, розвідувальних операцій. Пам'ятаю операцію по винищенню, так, <laughs> ворогів. На 10-му рівні, ну скільки там було знищено на 10-му рівні ЄБРом? По-моєму, 9 було знищено, правда? Ну, ще й, по-моєму, один із перших, або перший Колобанов в реплеях від підписників на карті Мураванка, ще й останнім снарядом знешкодив останнього ворога. Оце такий ЄБР, оце по фану називається пограти. <laughs> Ну і наш герой, бачимо, має скіліще, це, ну, питань немає. Я так розумію, що він впевнено себе відчуває. Можливо, там хтось і посвариться, що не так десь зіграв, але він впевнено себе відчуває, він впевнено йде до перемоги. І таких би єбристів, я називаю їх, так? Ну, хто грає на єбрах, єбрист, то таких би більше в команді, але в моїй команді їх дуже мало, коли я граю в рандомі, чомусь потрапляє. <laughs> 5 ворогів знищено. Дивіться, вся команда чекає, що буде далі робити ЄБР. А от уявіть ви так, от я кажу в команді, там, щоб побільше таких, а ви уявіть, ви взяли там тяжа, ну, два братіша взяли тяжа, а один з вас взяв єбра. І тяжі поїхали, їх вихлопушили, ну вони ж думають, на броніще, а зараз поїдемо, як почнемо нахлопушувати. Їх вихлопушили, і той, хто на єбрі, тягне бій і знешкоджує більше половини команди. <laughs> Це чудовий був взвод. Так, у нас 6 ворогів знищено, але ще є кого знищувати, я вам скажу. Що там у нас? ВК, ЛТшка. Ну, граємо, правда, в топовому топі проти п'ятірок. ВК, ЛТшка у нас і...
Та й взагалі, в принципі, у нас все чудово по цьому бою. Дві ЛТшки, ПТшка, у суперників тяжі, ми їх повинні пересвічувати. Хіба що ТСТшка там, бачимо, агресивно на нашого ВК поперла. ПЗ. Він там впорався. Ця ПТшка наша, що залишилась, Челенджер, так, він не може взагалі звідти. Це наш герой грає вже, якби, ну, показує, що є ось суперники, щоб він ближче під'їхав. А, він, в принципі, там і настрілює основні розвіддані. Чудово. Там, братіш, на ВК тримайся, зараз ми тут впораємося з цими тяжами. Я думаю, тут без проблем. Буде 7 ворогів знищено. 8 буде навіть знищено. Почекай. Чудово. <laughs> Ти що, як він чудово стріляє? Просто снайпер. 171 шкода від пострілу, 160 пробиття на сьомому рівні це небагато, в принципі, але для ЛТшки нормально. Ну, ми знаємо, що в ЛТшок менше дають пробиття на основних снарядах. Та тут навіть і на підкаліберних не дуже. Отже, не потрібно навіть поліпшені снаряди заряджати. Так, втратили ми там братіша, отже, наш герой буде мститися за нього. Ну, попросив, щоб братіш там тримався, але він не витримав. Таке буває. 7 ворогів знищено. Я вже відчуваю, що тут буде 9, правда? <laughs> А зараз КВшника. Ну, КВшника потім, хай він там в місці стоїть, він зашкірився, він там переляканий стоїть. Перелякакався. Зашкірився десь в куточок і стоїть, чекає. Думає, зараз буду героєм битви, зараз тільки хтось виїжджає, я на одного, на другого і все. І в гараж. Напруженіший момент битви, там СТшка не зрозуміло, скільки в неї ХП залишилося. І не зрозуміло взагалі, де вона діла. Може він поїхав, об'єднався з братішом, типу, двоє будуть героями битви. Може і таке бути. Наш бачимо, Челенджер зайняв імбо позішн, все ж таки був момент проїхати. І вже на базу я не сумніваюся, що хтось виїде. А так по пересічній місцевості, так. Ну, звичайно, це не ЄБР 10 рівня, а так непогано, 70 км на годину. Під гірку майже 70 пре. Ну, немає його тут. По-любому, значить, він в місті. По-любейшину. Ми з КВшником там об'єднались. Той переляканий, той поїхав його заспокоїти. <laughs> Ну, швидко то швидко їдемо, але карта ж велика, так? Ми вже півдня їдемо ось по кей-лінії. А часто минає.
А хоча правда, як думає наш герой, він же ж може по цим кущикам-кущикам, так, і вже наблизитися до нашої бази на СТшці. Мені здається, що в них просто немає... Що в них просто немає плану на бій, правда? О, є план. Все ж таки він сюди проїхав. Ти бачиш, як от вгадав. Ну, нашого героя є досвід, так, гри на ЛТшках, то він, в принципі, розуміє, що відбувається і як може далі відбуватися. По перезарядці, по КД, хоча ми його перестріляли без проблем. Так, чудово. Ну йдемо за дев'ятим. Ворог. О! Ось воно, імбо-колесико. Імбо чарівне колесико. <laughs> Ха-ха-ха, врятувало, дійсно рятує. Чудово. Хоч їх не шість, не, вірніше, хоч їх 6, а не 8, так, все одно їх вистачає. Я пам'ятаю, були такі моменти колись в грі проти ЄБРів, я не знаю, поремонтували цю проблему чи ні, що коли єбру влучали в башту, в нього колесико просто спускали. <laughs> Чудовий бій, чудово, дійсно епічним результатом. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі.